Всім привіт! Мене звати Viktoriia Kodachenko, я родолог, і сьогодні ви дізнаєтеся, що ж таке родологія, хто я і як це пов'язано взагалі з бідністю і до чого тут взагалі всі ці поняття. По-перше, одразу хочу сказати про те, що родологія, вона ніяк не пов'язана з медициною. Чому? Тому що родологія – це наука, це дисципліна, це духовне поняття, яке розуміє під собою саме духовну енергію вашого роду, ваших пращурів. Це по-перше. По-друге, в мене немає медичної освіти, да, я би не могла бути провідником, тому що багато хто вважає, що коли чують слово родолог, да, що це щось там пов'язане з пологами або з грудним вигодовуванням, то це не так. І третій пункт – це те, що я за освітою соціальний працівник, практичний психолог, повна вища освіта. І коли в мене стався певний фінансовий скрутний стан в моєму житті, я зрозуміла, що треба щось вирішувати. Да, мені було важко, я не розуміла, куди діяти, я не розуміла, чому взагалі <laughs> мої борги, маючи достатньо коштів, чому я не закриваю свої борги. Вони лише зростали. І я знайшла цю причину, тому що я почала з цим працювати, я почала шукати відповіді, і я їх знайшла в родології. Що ж це таке родологія? Родологія – це наука, це дисципліна, яка знаходить свої коріння не лише в психології, самоаналізі або в психоаналізі, а також у філософії. І родологія – це духовна енергія вашого роду. Тобто, якщо вам ближче поняття родинне дерево, да, то це ось, наприклад, про це, що тоді, коли ми будуємо родинне дерево, ми можемо відслідкувати деякі події, деякі сценарії, деякі програми вашого роду. Не лише там по одній лінії, не лише по маминій, да, а й по татові. Якщо у вас немає інформації, то наразі є дуже багато безкоштовних консультацій, є архіви уже онлайн, тому саме таким чином можна познаходити деяку інформацію. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що як же ж впливає родова програма, да, все те, що було у твоїх предків, на тебе. По-перше, повернусь трошки в екскурс історичний. Наприклад, моя прабабуся, вона пережила розкуркулення. Вони залишили свої землі і вимушені були переїхати в інше місце, да, втікати для того, щоб залишитися живими. І звісно, що тоді в них закралася така думка, я думаю, вона наразі для багатьох популярна і на слуху, про те, що великі кошти, да, це небезпечно, великі кошти – це там великі проблеми, там за великі кошти можуть, ну, якщо брати Україну <laughs> безпосередньо, да, що то за нею можуть бути якісь такі фізичні больові наслідки. Але це не так.
Якщо є у вас щось подібне, або ви знаєте тих людей, яких це є, то прошу звернути вашу увагу, що це не так, да, це просто людина собі, скажімо так, щось надумала. І в мене зараз закидають тапці всі психологи. Чому? Тому що вони мають таку сталу думку, да, як твердження про те, що всі наші проблеми, всі наші якісь висновки дії, да, вони беруть свої коріння, беруть свій початок з дитинства. Але я кажу, що ні, це не так. Чому? Тому що всі наші ситуації, якісь можливі, ну, скажімо так, проблеми на даний момент життя, вони беруть коріння у ваших предків. Чому саме у предків? Тому що ви кров від крові, плоть від плоті ваших предків. Да? Вони вже померли, але ви кровні родичі, вони на вас впливають навіть через тисячоліття. І це дуже глибинна така наука, у якій навіть можна прослідкувати, наприклад, да, скільки буде дітей в родині, або, наприклад, які можуть передаватися генетичні хвороби. Да? Якщо дуже детально підходити до цього, то це все можна віднайти. Я всім цим займалася і наразі ще займаюся, тому що, ну, це взагалі дуже така цікава історія, да, свого роду знати про все, про всіх, про більшість, скажімо так, для того, щоб це тобі допомагало в твоїх життєвих ситуаціях. І я, як людина, провідник, який допомагає тобі або будь-кому іншому знайти всі ці зв'язки, да, між тим, що з тобою відбувається тут і зараз, і тим, що було у твоїх предків. І я саме допомагаю тобі в тому, щоб це все екологічно, м'яко, благісно, комфортно, всі ці трансформації пройшли з тобою. Чому? Тому що більшість людей, вони починають звертатися до якихось спеціалістів тоді, коли, вибачте, в них в житті трапляється, ви зрозуміли, да? П'ята точка. <laughs> І тому саме завдяки мені, саме мені як провіднику, який допоможе вам це все відслідкувати, віднайти. Да? Якщо ви цього, ну, не знаєте наразі, то це не буде якби дуже така швидкий сеанс, да? Це завжди про те, що про глибинну вашу роботу. І перейдемо до ознак, по яких ви можете зрозуміти, що вам бідність передалась спадок від ваших предків. По-перше, це економія. По-друге, використання БУ речей. По-третє, це тоді, коли ви не можете викидати ваші речі, коли вони у вас зберігаються, їх дуже багато і вам їх шкода. Четверте, це тоді, коли ви купуєте щось нове, але все одно користуєтесь старим. Да? Як то казала моя бабуся, що все нове для гостей, а нам і старе підійде. Це також ознака того, що ваша бідність, ваш життєвий фінансовий стан наразі вам передався генетично від ваших предків.
Наступна ознака – це те, що ви можете скуповувати їжу, наприклад, да, ви її можете не їсти, але нехай буде про всяк випадок. То ось це про те, що я й казала, да, що моя бабуся пережила розкуркулення, і її важливо, щоб в неї завжди наперед на декілька днів була їжа. І якщо ви таким методом зараз, наприклад, скуповуєте продукти в магазинах або супермаркетах, то зверніть на це, будь ласка, увагу. Тут є дуже великий, скажімо так, дуже велика ситуація, да, дуже така проблема ваша психологічна, яку можна вирішити достатньо швиденько, всього там одною-двома діями. Наступна ознака – це те, що для вас завжди ціна в пріоритеті, тобто не якість, а ціна. Наступна ознака – це те, що для вас слово безкоштовно, розпродаж, сейл – це як червона ганчірка для бика. Наступна ознака – це тоді, коли ви їдете на відпочинок, або десь на прогулянці, або в кав'ярні, в ресторані, і ви обираєте їжу не ту, яку ви хочете, а те, що вам вигідно за ціною. Наступна ознака – це тоді, коли ви дивитесь багато, ну, скажімо так, непотрібної інформації, яка для вас не несе ніякої користі. Тобто, ну, ви її так прослухали та й прослухали, або взагалі ви її не прослухали, але вона вам треба. Наступна ознака, оскільки зараз дуже популярні курси, да, це про те, що коли ви можете скупити дуже-дуже-дуже багато курсів і їх не використовувати. Це також про те, що у вас немає ціни коштів, да, і з цим я також можу вам допомогти впоратися. Наступна ознака – це те, що ви можете брати борги, ви можете брати кредити, ви можете брати взайми, тобто вам не вистачає тієї заробітної платні, яку ви наразі отримуєте, тобто ви живете не по коштах тут і зараз. Наступна ознака – це тоді, коли ви використовуєте ваші фінансові заощадження дуже швидко. Тобто ви, там, наприклад, вчора отримали зарплатню, а сьогодні у вас там вже в кармані залишилось 200 гривень. Наступна ознака – це тоді, коли ймовірний варіант того, що ви дуже, дуже на постійній основі, дуже часто, да, берете, скажімо так, одяг або якісь речі чимось покористуватися. Ну, наприклад, в моєму підлітковому віці це було колись нормою, але, слава Богу, що я цього не робила. Наступна ознака – це тоді, коли ви не викидаєте ваші старі речі, ви їх збираєте. І, ну, скажімо так, цей список дуже великий, але я ось до чого, що чому саме бідність, чому саме ваш стан, да, і яка ж це все-таки може бути ваша родова програма, да, або як вона впливає на вас тут і зараз. Ну, наприклад, візьмемо банальне працевлаштування. Да, ви, наприклад, не зможете наразі знайти роботу, або у вас не, ви не отримуєте той фінансовий дохід, який би ви хотіли отримувати, або не та заробітня платня. Або також може бути сценарій того, що ви йдете на підвищення, вас вже мають підвищити, ви там відпрацювали певну кількість років, а на підвищення йде інша людина. Це також програма того, що ви боїтеся, бо якщо це буде велика керівна там посада, це, звісно, що буде більший заробітний фонд, да, більша заробітня платня. І, звісно, що для вас це теж буде такий маленький страх, да, з яким треба просто пропрацювати, знайти, зрозуміти, і це все знаходиться в вашій родовій системі. Це такий маленький приклад, який є, але якщо також я розбираю і інші запити, да, те, що стосується і здоров'я, і стану тіла, там, наприклад, і відносин, це все воно пов'язане. Але чому саме родологія, да, чому саме цей напрямок я наразі обрала? Тому що для мене зараз дуже актуально і дуже популярно те, що все йде не з дитинства, як кажуть психологи, да, і вони будуть кидати в мене тапцями, а це все йде з вашої родової системи, з вашого роду. Чому саме так? Тому що ви з дитинства, ви бачите те, що транслюють вам ваші батьки, наприклад. Ви бачите, що транслює вам ваша бабуся. І саме тому це все йде з вашого роду. Да, не без того, що в дитинстві ви могли прийняти якесь рішення, і воно наразі на вас впливає. Але варто зауважити, що ця вся інформація, це все, воно також бере свій початок від роду, від ваших предків, від вашої крові, від вашої плоті, да, кровної плоті, від ваших родичів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Якщо у вас є якесь нагальне питання, ви можете до мене звернутися в особисті повідомлення, посилання я залишу. І я хочу зараз вам зробити таку супер-супер вигідну пропозицію, подаруночок і ще один. Той, хто дивиться це відео, від моменту того, як я вам надіслала, на протязі 48 годин у вас є можливість написати мені, зв'язатися зі мною щодо вашого актуального питання, яке вас наразі, як популярно кажуть, тригерить, да, що вас наразі болить. І я можу вам надати цю консультацію зі знижкою в 50%. Уявіть просто собі. Це вартість буде 500 гривень. Що ми зможемо зробити на цій консультації, як вона буде проходити? Ну, по-перше, я вислухаю ваш запит, да, і ми якби з'ясуємо, що ви хочете отримати наразі, да, або що саме вас турбує. І потім я за допомогою певних методів, методик, да, там, певних засобів, які є в моєму арсеналі, як провідника родових енергій, як майстра, да, як психологині, я з вами буду підбирати той метод, який для вас буде найкомфортніший, найекологічніший, найблагісніший.
І далі, коли ми з вами з'ясуємо цю всю ситуацію, да, якийсь обговоримо момент, з'ясуємо точку Б, що б ви хотіли за це все отримати, ми потім з вами будемо вирішувати, а що ж все-таки діяти, да, як все ж таки діяти, як до цього прийти. Тому, увага, 48 годин від моменту того, як я вам надіслала це відео, подаруночок, це відео-повідомлення, у вас є можливість написати мені в Дірект, і ми з вами зв'яжемось, я з вами зв'яжуся, або ви мені напишете, да, що саме для вас актуально наразі, яку проблему пропрацювати. І ми з вами можемо зв'язатися, наприклад, на наступному тижні для того, щоб пропрацювати цю проблему і підібрати дуже зручний для тебе і для мене час. Тому в тебе є 48 годин, 500 гривень і всього 40 хвилин або година твого часу, і ми знайдемо коріння в твоїй родовій системі тих ситуацій, тих нагальних проблем, які тебе турбують наразі. Дякую всім за увагу. Якщо залишились запитання, також пишіть мені в Дірект. Па-па!